Сонечко вже пробудилось, і тобі час прокидатися, посміхатися, від енергії сонечка заряджатися. Практика проста – п'ятнадцять хвилин на початку дня. Ти просто сонечко зустрічаєш на день свій, налаштування підбираєш, потім живеш своє щасливе життя, робиш всі важливі справи цього дня, а в кінці, коли день добігає завершення, то йди, сонечко, ти проведи, аналіз своїх сьогоднішніх вчинків зроби і плани на завтра склади. І тоді будеш в гармонії з природою жити ти. І багато чого буде вдаватись у житті. Кожен завжди обирає все сам. Тож вибір у тебе є. Обирай, що насправді твоє. Сонечко, воно просто світить. Люди можуть його бачити чи ні, а воно від цього не тьмяніє ані краплиночки. Тож так і ти. Навіть якщо бувають похмурі дні і стаються неприємності, продовжуй світити, продовжуй себе самого гріти. Бо коли ти будеш гріти себе, і до інших твоє тепло дійде. Всім гарного дня!